Всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми відправимося на прогулянку по Празькому граду, а також зайдемо у дуже чудернацький та незвичайний музей імені Франца Кафки. Погнали! Зараз ми тільки під'їхали до Празького граду, взяли таксі сьогодні з нашого готелю сюди. Ціна була смішна, просто коштувала три фунти і сім копійок. Це десь три євро і двадцять копійок приблизно. Я просто кажу це до того, що таксі в Празі дуже дешеве. Ем, і навіть якщо вам лінь, <laughs> або ви просто не хочете заморочуватися із публічним транспортом, то можете сміливо користуватися тут таксі. Ем, працює Болт. Я викликаю Болт у додатку в телефоні. Все працює чудово, подача машини приблизно три-чотири хвилини. Ось нас вже зустрічає силует Празького замку. Зараз ми розберемося з білетами та обов'язково туди зайдемо, і я вам все покажу. Ось такий внутрішній дворик є в замку. Ми досі не розібралися, як туди зайти і взагалі чи відкритий він сьогодні, але, як бачите, людей повно. То маємо надію, що все ж таки відкритий. Такий тут є дуже гарний фонтан. А ще ми знаходимося на великому пагорбі. Сьогодні дуже вітряно, і я постійно плачу <laughs> від вітру. Тому якщо я буду шморгати носиком, будь ласка, не судіть мене строго. Я просто не можу втримати сліз. Від вітру і від краси. <laughs> Подивіться просто на цю неймовірну красу. Цей собор будувався цілих п'ятсот років і повністю закінчений він був тільки на початку двадцятого сторіччя. Собор Святого Віта відкриється сьогодні о першій годині дня, і в нас поки є годинка, ми вирішили трошки прогулятися територією. Тут багато що є подивитися насправді. Ем, у нас є білети в палац, який ми зайдемо пізніше. Також на Золоту вуличку і, мені здається, ще якийсь музей.
Ось зараз ми плануємо спрямувати на Золоту вуличку. Зараз ми прийшли на Золоту вуличку, але насправді з самого початку вона називалася вулиця Алхіміків, тому що тут жили всякі там маги, алхіміки, які варили своє зілля <laughs> для приворожіння і всякого такого. Вони були достатньо багатими людьми, тому що люди зі всієї Європи приїжджали користуватися їхніми послугами, тому що Прага була дуже відома своїми алхіміками, і тому в них багато було і золотішка. І потім вже згодом, з часом, вони змінили своє ремесло, стали просто торгувати золотом, і ця вулиця була перейменована на Золоту вулицю. Тут зберіглися дуже-дуже старі будинки, яким по декілька сотень років. Потім на цій вуличці жили ем, люди, які виробляли різні прикраси із золота, і зброю, і прикраси, і всяке різне. Тому вже вона і перейменувалася, і ось тут можна в деяких домівках навіть побачити їх там інструменти та якийсь побут, як вони жили раніше. Дуже цікаво. Історії про алхіміків – це міф або правда, вирішувати тільки вам, але скажу чесно, мені вони дуже подобаються, тому я вірю. Ось тут ще можна побачити трошки їхнього побуту. Дуже-дуже маленькі будиночки з малесенькими крихітними кімнатками. Але так, наче, наче все в будинку і було. Ось тут, бачите, напевно, що була спальня, мені здається. Подивіться, як цікаво, була в них навіть і своя таверна. Там з іншої сторони можна побачити таку маленьку кухню, і тут була зала, де вони розпивали різні спиртні напої. Ну, а ось нарешті середньовічні залишки <laughs> від алхіміків і від їхньої роботи. Можна теж тут все ж таки трошки побачити. Дуже так цікаво все організували, дуже класно зберіглося. Молодці чехи, вони слідкують за своєю історією та дуже її зберігають. Мені це прям імпонує в них. Ну що ж, ми зайшли в собор Святого Віта. Це, до речі, один з найбільших, найважливіших та найвеличніших готичних пам'ятків усього світу. Величезний орган тут, звичайно, теж є. Але що вам сказати, любі друзі? Скажу вам чесно, собор у Мілані, собор Дуомо, мене вразив набагато більше. І після міланського мені цей вже таке, знаєте, ну, не зрозумійте мене неправильно, він дуже величний, дуже гарний, це неймовірно, як вони його зробили.
Ем, ну, закінчили вони його лише на початку двадцятого сторіччя, але ж будували протягом п'ятисот років і почали будувати на про-, на, е, початку тринадцятого сторіччя. Це неймовірно, як вони його зробили, але просто зрівняно з Міланським собором, то цей дуже програє, скажу от прям чесно. Тут прям біля собору Святого Віта є така маленька кафешка, ми зараз зайшли перекусити, бо вже зголодніли. Що я можу вам сказати, друзі? двадцять хвилин стояти в черзі за білетом спочатку, потім годину цілу стояти в черзі на вулиці на холоді, на вітру, для того, щоб зайти в сам собор, за десять хвилин пройти собор і отримати повне розчарування. Оце про мене. Я не можу сказати, що він там не гарний, як я вже і казала, і все таке. Якщо ви ніколи не були ні в яких великих соборах, то я вам однозначно гарантую туди зайти, воно того точно вартує раз у житті. Для мене це було трошки розчаруванням, бо я вже дуже багато де була, і як я вже і сказала, що собор у Мілані мені сподобався набагато більше. Тому для мене це була, ну, як, типу, знаєте, просто церква. Для мене він ззовні в сто тисяч разів гарніший, ніж зсередини. Тому ми витратили півтори години трошки в нікуди, як на мене. Але це ми вже тут, вже стояли в черзі і вже треба було його побачити, знаєте, щоб зробити таку галочку в житті. Тому що коли я була в Празі одинадцять років тому, я не була всередині і думаю, що я тоді правильно зробила. Але все, я вже побувала всередині, і наступного разу, якщо я коли-небудь повернуся в Прагу, то я всередину вже більше туди не піду. А тепер ми зайшли подивитися, е, старий празький замок, який знаходиться прямо рядом із собором Святого Віта. В замку насправді зовсім небагато чого збереглося, от прям декілька предметів меблів і, в принципі, все. Більш нічого нема. Також тут є величезна, типу головна зала, але вона теж абсолютно пуста. Є декілька люстр і, в принципі, на цьому все. Нічого більше нема, нічого не збереглося. Як на мене, то трошки нема на що дивитися. Ось ще в одній кімнаті можна побачити корону та деякі королівські атрибути і трошечки зовсім, а, якоїсь меблі, яка залишилася, і ось там можна побачити трон.
І, в принципі, на цьому музей замку і закінчується. А ось дві картини ще є, бачите? Ось ще один кафедральний маленький такий собор, в який в нас теж є білет насправді, тому що це входить у комбо, яке ми купили. Але ми не хочемо вже стояти в черзі, дивитися ще одну церкву, тому ми краще обійдемо собор ще раз, помилуємося на нього із зовнішньої сторони і підемо гуляти далі. Ще якщо трошки пройтись вниз від замку, можна знайти такий дуже класний, абсолютно безкоштовний оглядовий майданчик, просто з чудовим видом, і подивитися прямо на всю-всю Прагу. Дивіться, як гарно. Ось там площа ринок знаходиться. Ось там якісь новобудови, мости. Дуже красиве місто. Увесь комплекс Празького граду розташований на іншій стороні від старого міста. Ви можете туди пройти через Карлів міст. І Празький Град розташований на стороні, яка називається Нове місто. Дуже легко орієнтуватися і переміщатися між ними двома, так що, коли будете в Празі, ви точно не заблукаєте. Зараз ми прийшли у музей Франца Кафки. Я вам вже про нього розповідала в попередніх випусках. Це дуже відомий чесько-австрійський письменник. Тут у дворі знаходиться ось така дуже цікава статуя. Зробив її не Кафка, але вона присвячена йому. Це по типу два Кафки навпроти один одного, і вони справляють нужду на карту Чехії. Ну, гарно це чи ні, вирішувати вам. В музеї Кафки можна побачити його дуже-дуже дивні крипові малюночки, а також його рукописи. Писав Кафка, до речі, німецькою мовою, тому що всередині сім'ї всі розмовляли на німецькій. Тут взагалі багато таких трошки крипових об'єктів, інсталяцій, тому що ви знаєте, що письменник він був криповий, звичайно, ще той. Тут в музеї так дуже-дуже темно, і цей музей, це, в принципі, був дім його сім'ї. Сім'я в Кафки була достатньо заможною. Вони там мали декілька магазинів, бізнесмени, коротше. І Кафка навчався у школі на адвоката, ну, тобто сім'я могла собі дуже багато дозволити, тому в них був гарний будинок на березі, на березі річки Влтави. З малесенького віконечка дому Франца Кафки відкривається просто причудовий вид на Карлів міст та на інший берег Праги. Оце жили люди, звичайно, з, <laughs> з класним видом. Зразу видно, що заможна сім'я була, такий дім могли собі дозволити.
Якщо пройтися трошки вниз до річки від музею, ну це все ще територія музею, то звідси відкривається чудовий просто вид. Можна зробити фотографії, нікого тут немає. <laughs> Ну, можливо, коли тут багато людей в музеї, можливо, і тут багато людей, але зараз вже ми прийшли майже під закриття, і тут майже нікого немає. То ми зробили дуже-дуже класні фото з класним видом. Зараз ми проходимо по найменшій, найвузькішій вулиці всього світу. Але, друзі, відкрию вам секрет. Технічно це зовсім не вулиця, це просто пожарний вихід, типу запасний вихід, який веде з ресторану. Але ресторан вирішив зробити з цього цілий атракціон, щоб привабити до себе більш уваги, та назвав це найвузькішою вулицею світу. Ресторан називається «Чертовка». Можете знайти цю вулицю по геолокації цього ресторану. Він знаходиться, до речі, в двох хвилинах від музею Кафки. Зараз ми піднялися знову на Карлів міст, перейти на іншу сторону. І звідси вночі теж відкриваються причудові просто види на обидві сторони міста Прага. Всім рекомендую, коли будете в Празі, обов'язково прогулятися по нічному Карловому мосту, тому що вам будуть відкриватися просто чудові нічні празькі види. А ще дивіться, хотіла вам показати, які класні білети у музеї Франца Кафки із його портретами. Зараз ми присіли на однієї з прикольних вуличок випити якогось гарячого шоколаду чи щось таке хочеться зігріваюче та солоденьке. А ще, друзі, розповім вам маленький цікавий факт про Прагу. Ось бачите, цей фонарний стовп окрашений у зелений колір. Взагалі-то всі фонарі у Празі окрашені у зелений колір, тому що одного разу один депутат, скажімо так, багато років тому закупив занадто багато зеленої краски. Щоб її не викидати після ремонтування там інших будівель міста, він е, вирішив перекрасити всі стовпи та всі фонарі у зелений колір. Але е, чехам це так сильно сподобалось, що вони вирішили залишити їх всі зеленими, і зараз вони красять усі абсолютно фонарі Праги та всі стовпи у зелений колір вже навмисно. Ще один цікавий факт про Прагу, друзі. Поки ми присіли випити гарячого шоколаду, я з вами трошки поговорю. Усі ліхтарі, які направлені на історичні будівлі у місті Прага, вмикаються в е, порядку від наймолодших будівель до найстарших. Тобто наймолодші будівлі вмикаються самі найперші, і потім найстарші, Стародавніші, ось так правильніше сказати, будівлі вмикаються останніми. Це зроблено спеціально для того, щоб помітити для туристів, які будівлі більш молоді і які, звичайно, більш старі. Так само і вимикаються вони зранку. Спочатку вимикаються наймолодіші будівлі, ну, <laughs> освітлення на них, а потім вже вимикаються найстаріші. Ось вам ще один погляд на гарну нічну Прагу та Старомістську площу. Зараз ми потихеньку вже йдемо на вечерю у ресторан, який ми забронювали заздалегідь, ще коли ми були у Кардіфі. Пам'ятаєте, я вам казала, що за містом Прага дуже добре слідкують. Ось, наприклад, ще вам маленька дрібничка. Бачите, на криші цього будинку встановлені величезні такі ліхтарі. І вони встановлені просто по всьому старому місту Праги. От розумієте, все зроблено для того, щоб туристи приїздили, насолоджувалися і, звичайно, витрачали свої грошики. <laughs> Треба вам вулицю підсвітити. Будь ласка, ми ось напхаємо на кришу будівлі багато ліхтарів, щоб тільки вам було видненько, щоб гарні у вас фотки були, щоб ви все бачили. <laughs> Ну, насправді мені це дуже подобається, тому що вони таким самим чином ем, до себе дуже притягують багато туристів. І молодці. Перед вечерею ми вирішили зайти і спробувати такий типу сет у всіх п'яти видів бехеровки. Ось нам дали таку маленьку інформаційну брошурку. Тут можна їх і купити. Бар називається Бехеровка, його легко знайти в Празі. І тут також є магазин, де можна все і купити. І набори різні, і просто по бутилочках. Бехеровка – це традиційний чеський напій, алкогольний. Деякі з них дуже-дуже, ось, наприклад, сорок відсотків алкоголю, то він дуже такий, ух, крепенький, знаєте. Моя улюблена – це ось ця лимонна, тому що вона легенька, солоденька, вона, мені здається, сама легенька. Так, я, я права, сама легенька, лише двадцять градусів. І таку саму бутилочку ми е, купимо і привеземо додому. Ну що ж, друзі, сьогодні в нас остання вечеря у місті Прага. І сьогодні ми в ресторані з найкращими реберцями. У мене реберця в медовому соусі, запечена картопелька зі сметанкою. Мого хлопця, звичайно, що картопля фрі, він не може просто без неї. І реберця з соусом барбекю. В мене половинка клітки, в нього ціла. У мене ще темний козіл, звичайно, це все запити дуже смачненько.
А також ресторан, в якому ми знаходимося, входить в топ десять найкращих ресторанів Праги. Тому я вже з нетерпінням чекаю спробувати свої чудові реберця. Ну що ж, друзі, ми вже повернулися в наш номер. Зараз будемо відпочивати, тому що завтра ми вже відлітаємо додому. Але завтра ми ще встигнемо відвідати одне місце, яке, ну, звичайно, що я вам вже показала, до речі, в минулому відео. Сподіваюся, всі мої прогулянки і всі мої відео з Праги для вас були цікавими. Буду дуже рада вашим коментарям. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу та віддячити мені, автору контенту, то в інфобоксі під цим відео ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви і зможете мені віддячити. А поки що, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому та іншим відео і побачимось з вами вже зовсім скоро у нових подорожах. Па-па!